Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding on to tight.
Вітання, друзі! З вами, як завжди, Нахабний Кіт і моя улюблена рубрика «Вдома не сидиться» і намагання вполювати зимового карпа. На дворі лютий місяць, досить прохолодно, але сьогодні десь близько 4-5 градусів тепла. Дме просто скажений вітер, половина водойми знаходиться ще під кригою, а половина вже відкрилася. Ну і я вирішив не гаяти часу і вирватися на риболовлю і спробувати вполювати зимового карпа, бо вже до календарної весни залишилося зовсім небагато. І от якраз саме зараз на мій помост несе величезну купу льоду. Я сподіваюся, що вона десь зупиниться. Друзі, що можу сказати? Я вже поставився. Це озеро Торфяне, 13-й фартовий сектор. От. Ну і закинувся. До речі, дуже було прикольне таке. Ну, приїхав, коли почав розставлятися, вийшов на помост подивитися, що з водою. І прямо при мені, неподалік, десь метрах, може, в 40, біля камиша, вихід карпа був. Я був вражений, не думав, що він здатен на такі кульбіти у лютому місяці, але, як ми бачимо, здатен. Тому було вирішено одну палку покласти саме туди, де я побачив рибу, ну а другу я поклав ближче до дамби. Зараз буду перезакидатися, поки що, на жаль, нічого, повна тиша, ніяких покльовок не було, але шукаємо, сподіваємося. Ну і, звісно, враховуючи той факт, що на вулиці все ж таки зима і вода є крижана, то ніякого корму не брав взагалі, виключно малесенькі стіки, от такі накрутив. Це у мене тут Динаміт Source і Динаміт Robin Red. Також, ну і насадка, звісно, що дуже маленька. Динамітовські такі вафтерси, малесенькі, 5 мм. І Карпіо, котрі вже попапчики Карпіо, котрі дуже добре себе зарекомендували на прошлорічних рибалках, дуже гарно себе проявили, показали, то також використовую їх. Ну і, самі розумієте, маленький гачечок такий зовсім. Це 8-й номер Signet. До речі, відкриття для мене минулого сезону. Дуже якісні гачки за, в принципі, більш-менш вміняємий прайс. От. Так що зв'язано все, закинуто. Зараз от якраз буду перезакидатися і шукати далі, якщо крига не вкриє мій сектор, бо, блін, все до цього йде, на жаль. Але її розмиває просто за якісь хвилини, то посидіти можна, покурити пару годин і дочекатися, поки крига повністю зійде. Я думаю, що поки я знаходжуся на риболовлі, то до мого від'їзду вже водойма повністю відкриється і всі бажаючі можуть відкривати сезон карповий. А ми продовжуємо. Пройшло десь хвилин 30-40. Криги, як ви бачите, як і не бувало. На жаль, та крига, що прийшла до мене, зараз перекрила мій свім, де я бачив вихід карпа, де я бачив рибу. І поки що та точка у мене відпочиває. Швиденько прийняв заходи, знайшов одну точку на 100 метрах, там 100 з копійками, друга точка 65 метрів. І зараз поставив оснастку туди, закинув. Не кормлю, взагалі навіть не брав з собою нічого такого, виключно стіки маленькі і маленький попап, маленький гачок. І будемо пробувати, що нам то скаже. Як ту кригу розмиє повністю, то все ж таки одну палку я переставлю в той сектор, бо він мені здається таким трохи перспективним. Ну, а зараз треба трошки зробити перерву на обід, такий запоздалий трохи, і підготуватися до вечора, нав'язати стіків, зробити ще декілька повідков. Ну, а так, в принципі, супер, друзі. Я взагалі ні на що особливо не розраховую, тому що знаю, що зимовий карп – це той, що приключення, щось пікає, робить мені нерви трохи. Але все одно не втрачаю сподівань, віри в те, що колись мені все ж таки вдасться вполювати зимового карпа.
Ну а зараз маленький перекус і будемо рухатися далі. Виникла вимушена пауза. На жаль, відірвало від того берега весь льот, який був, і вітром несе прямо на мене. Точніше, не несе, а вже принесло. Тому зараз буду прив'язуватися. Із гарних новин. Хочете вірте, хочете ні, не встиг записати на камеру. Права палка поїхала з дистанції 100+. Якраз розмовляв телефоном, дзвонили колеги-короп'ятники, давали корисні поради і не дуже корисні поради, коротше, різні. Якраз розмовляю і бачу на пейджері, що реально такий міні-паровоз, капець. Ноги досі трясуться, адреналін підскочив, реально, блін, кайф. Перше клювання в 2023 році, яке я отримав. Що спрацювало? Спрацював у нас Карпіо Октоберфест, попапчик помаранчево-чорний, малесенький такий. І в стіки був Source динамітовський, макнутий у сквіт. Оце і спрацювало. Ну і зараз, як ви бачите, можливості перезакинути прути немає, на жаль. Тому почекаю. Справа вже розмиває дуже сильно. Ну, немає просто шансів і варіантів кудись ще закинути. Тому, якщо що, переставлюсь поки що в праву сторону, покидаю туди, щоб хоч якісь шанси, можливо, там щось є. І як тільки оце неподобство розмиє або унесе кудись, можливо, то буду вже кидати знову на ті самі дистанції, з котрих отримав клювання. Ну а зараз що, сидимо, куримо бамбук, насолоджуємося чарівною матінкою природою і приходом весни. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, коли саме раніше ви відкривали карповий сезон, чи був цей досвід успішний. Ну, я маю на увазі, якщо ви скажете, що ви відкривали сезон там в травні, то всі вже відкривають сезон. Хто відкривав от так само, як я, там, можливо, ще раніше, можливо, трохи пізніше, чи був цей досвід успішним. І якщо не секрет, поділіться, які, може, хитрощі, до яких хитрощів ви вдавалися у полюванні за зимовим карпом, якісь секрети, які попапи працювали, чи які прикормки працювали. Ну і взагалі поділіться вашою стратегією, бо це дуже цікаво. Бачите, у мене поки що намагань, вже два роки я намагаюся вполювати карпа по дуже-дуже холодній воді. І, на жаль, поки успіхів в цьому досягнути не вдавалося. І не вдається. Але сподіваюся, що ця сесія, на котру я вирвався, можливо, змінить все. Так, а у мене тим часом з'являється конкретна така промоїна. Туди-сюди і, можливо, я вже зможу закинутись. Ну, а тут, звісно, капець. Конца і края не видно.
Снова протяжка. Блін, там, походу, вже хтось сидить. Ну що, як то кажуть, з Богом. Так, щойно, да, щелчок фрикціона був. Поїхали. Що це я? Ні. Ні. На жаль, ні. Нічого. Блін. Але протяжка точно була, я навіть одну встиг засняти. Блін. Так, ну нічого. Зараз переодіваємо швиденько знову стік і запускаємо в те саме місце. О, сітка недовго пробула в воді, а вся розтаяла. Навіть макнута в ліквід. Ліквід, як ви знаєте, затримує розчинення сітки. От тільки вузлик маленький лишився, ну то нічого страшного, він не заважає взагалі. Так, і знову працює помаранчевий Октоберфест. Знову на нього відкликається рибка. Ну нічого, я думаю, ми сьогодні все ж таки не буду загадувати, коротше, але буду сподіватися. Після незасічки вирішив, що треба щось міняти. Вже темніє, 4:30 вечора. Потихеньку сонце заходить. І крига біля мого сектору вже майже також розмита. Зараз буду перезакидатися. Але стосовно значить, моєї оснастки вирішив трошки внести корективи. Гачок корда мікса дуже гострий, хоча й одноразовий, тому я їх не дуже часто використовую, тому що одна риба, один гачок, і потім, скоріш за все, він іде в утіль. Але зараз я чогось про це зовсім не подумав. Зараз саме той час, коли гачок має відпрацювати на 200%. І, скоріш за все, що мій гачок не відпрацював на ці 200%, і я отримав незасічку. Змінив поводочний матеріал, це також корда Supernatural. 18 ЛБ поставив, дуже ніжний такий, дуже тоненький. От. Ну і гачочок 8 номер, малесенький.
Ось отак от. Оце все. Зараз камеру трошки, може, наведе. О! От така краса. Все дуже таке ніжне, тоненьке, гнучке. Сподіваюсь, що це спрацює. Ну, от такий прикольний колір виходить зараз. От, попапчик, бачите, це Carpio Oktoberfest. І другий вирішив подібний поставити. Це у нас іде також Carpio. Зараз камеру наведу трошки. Ось він такий. Це Squidberry. Такі попапи двохкольорові, щоб рибу не злякали, а напроти привабили. Так, ну і буквально дивлюсь зараз на вимостку. Пару метрів ще від вимостки болтається оця льодяна корка. І, я думаю, хвилин ще 10-15 можна буде перезакидатися. Ну і все, і більше таких, я бачу, що вся водойма повністю чиста, тому тих, кому так само, як і мені, свербить в одному місці, запрошую, можна відкриватися, в принципі. І зараз буду перезакидатися. Ну, у мене ще попереду ніч і частина світового дня, це завтра. То сподіваюсь, що мої корективи принесуть якісь довгоочікувані результати. Зараз можна і чайку поставити, попити, зігрітися, бо все ж таки не травень місяць, як то кажуть. День добігає кінця, хоча до 12-ї ночі ще досить далеко, а зараз тільки 18 година, але, як бачите, вже потемніло крепко. Я вже зараз буду ховатися в намет. Не знаю, ще подумаю, можливо, десь о 10-й або 9-й перезакинуся. Ще разочок перед тим, як лягати відпочивати. Думаю, що перезакинуся. І, в принципі, до ранку, якщо не буде ніяких клювань чи іншої активності риби. День був насичений, боротьба з кригою, покльовки риби. Ну, блін, це круто. У лютому побачити клювання і отримати таку просто, блін, конячу дозу адреналіну. Годину десь тремтіли руки, ноги. Супер. Ніби як в перший раз. Задоволений дуже, але ж все ж таки сподіваюся на ніч і на завтрашній день, ну, частину дня до від'їзду. Можливо, щось вдасться зробити, щось когось вполювати. Ну, якщо буде щось цікавеньке, обов'язково буду намагатися встигнути ввімкнути камеру і зробити відео. А так, добраніч мені.
Буду вкладатися. Добрий ранок, друзі. Ух, хорошо, свіжо на вулиці. Штиль, краса. Не хочеться уїжджати по-домашньому тут. Але, на жаль, туди-сюди і вже треба буде збиратися. А поки ранкові процедури, зубна щітка, кава, ну і перезаброс. 7 ранку на годиннику. Поспав просто супер. Все ж таки, як ви знаєте, сон на природі – це найкращий сон. Так, ладно, не будемо гаяти часу, треба перезакидатися. Ну що, без риби я не лишився. Такий карасик до мене завітав. Невеличкий. Покльовочка навіть була. Так що краса. Програму мінімум виконав, карасика піймав. Ну і відпустив, само собою, назад. Зараз прути лежать перезакинуті. Ну, а я потихеньку почну збиратися вже додому, бо, на жаль, є купа інших справ. З радістю б ще б залишився б на добу або на дві і, можливо, збільшив би свої шанси на те, щоб вполювати рибу коропа. Але треба їхати. Тому приступаю до самої неприємної частини риболовної сесії – це збори і вирушання додому. Але якщо під час зборів, як інколи буває, щось завітає до мене, то обов'язково це має попасти в кадр, бо, в принципі, заради чого я сюди приїхав. Отак от, друзі.